Привіт, це програма «Ми до вас». І сьогодні ми з вами знаходимося у самому центрі Рівного на так званій Лебединці, де домовилися зустрітися із Світланою Богатирчук-Кривко. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. Доброго дня!
Доброго дня, пані Тетяно.
А ми до вас.
Дуже приємно.
Я рада вас бачити.
І я вас рада бачити.
Ну що, пройдемося, погуляємо з вами?
Давайте погуляємо. Обідня перерва якраз зручно.
Так. А взагалі вам вдається ось так, як часто погуляти просто вирватися з роботи, погуляти?
Дуже рідко, але намагаюсь, коли обідня перерва, вийти в парк, подихати свіжим повітрям, релакс такий, щоб відійти трошки від тих всіх виробничих справ і відчути, що є життя.
Але є улюблені місця у Рівному, де любите бувати?
Звичайно, я дуже люблю Лебединку.
Дуже любите.
Дуже люблю Лебединку. По-перше, це для нашого міста, ну, таке гарне місце відпочинку. З дітьми можна походити, погуляти. Тут мамочки з колясками гуляють. І взагалі оце частинка нашого міста, яка комфортна для життя.
А коли останній раз тут були?
Ну, взагалі майже через день я тут буваю, тому що і з внуками іноді прогулююсь. І, ну, це дійсно в нашому місті є декілька таких, крім парку Шевченка, зелені зони, де можна гарно відпочити і прогуляти.
Ви є та жінка, яка, безперечно, є прикладом успішності для багатьох. І не лише для жінок, до речі, а й для чоловіків.
Від жінки це приємно чути.
Ви та жінка, яка ставите мету, впевнено її досягаєте. Скажіть, мету стати успішною ви поставили ще в дитячі роки?
Ви знаєте, от іноді людям кажуть, треба вірити в удачу. Молодим зразу нема такого поняття, як удача. Взагалі класичне визначення удачі, кажуть, бути в потрібному місці, потрібний час. Але треба бути готовим до того, що десь тебе помітять. Це значить, постійно треба вчитись, постійно треба самовдосконаленість, постійно треба працювати над собою. Успіх людина робить, власне, тільки для себе. Одна. І ніякі обставини їй в цьому не допоможуть.
Але в дитинстві ви мріяли про те, що ви станете успішною?
Я в дитинстві мріяла, як і кожна жінка, що в тебе буде сім'я, що в тебе будуть діти, що буде чоловік. І що, звичайно, ти якісь щаблі в своєму житті поставиш. Я випадково так народилась в місті, я жартую, тому що взагалі мої батьки жили в Волинській області, Ківерцівський район, але тато навчався тут у вищій партійній школі, мама приїхала його відвідати, і так у мене записано місце народження Рівне. Мене весь час сюди тягло, це по-перше. А по-друге, знаєте, як з села дівчина, що, куди було поступати? Або педучилище, або медучилище в ті часи. Вибору як великого не було. І тому, коли я закінчила школу із відзнакою, гарно поступила до педучилища. Мене перша Моя спеціальність це була педагогічна, я про це ніколи не шкодую, я кажу, вчитель – це діагноз навічно. Тому той успіх, очевидно, був закладений ще зі школи, з педучилища, якому я дуже дякую. Після того я закінчила ще 3 вищих навчальних заклади. І ось це складова такого успіху.
Людям, які досягають певних успіхів в житті, властиві взагалі жорсткі риси характеру. Про вас же говорять, що ви чуйна, доброзичлива, добродушна. Кажіть, як зберегти оце в собі?
Ну, насамперед треба любити людей, і повірте, це не банальні слова, які зараз чомусь такі заяложені стали. Тому що, коли я приходжу в новий колектив, я насамперед дивлюсь, чи комфортно кожному на своєму робочому місці. І жодна людина не пішла звільнена через те, що, наприклад, когось вона там не влаштовує. Ми просто шукали їй комфортне місце, де вона буде себе найкраще реалізувати. Проводили от таку внутрішню ротацію. І, можливо, ще є те, що має бути не набір індивідуальних людей, які в тебе працюють, а колектив сформований, коли один одного підтримують. На жаль, про це зараз мало говорять. Коли знають, в кого день народження, коли знають, що в кого сім'ї, як проживає та чи інша сім'я. Я буваю жорсткою. Це буває 2 рази в рік, коли чути з мого 4-го поверху на другий, що це вже треба добре дістати мене для того, щоб я там підвищила голос, але це дійсно людина, яка не зрозуміла, що їй треба робити в тій чи іншій ситуації.
Але бувають такі моменти, так?
Вони бувають досить рідко. Я вважаю, що керівник має завжди себе тримати в руках і показувати приклад. Навіть якщо от сьогодні в мене прийомний день, дуже багато складних відвідувачів, я до них ставлюся, як ніби це прийшла моя мама, яка не розуміє в тому земельному законодавстві нічого, що таке той обмінний факт, кадастровий номер і так далі. І своїх співробітників я навчаю: ставтесь до кожного відвідувача, як ніби це ваша бабуся чи ваша мама, якій треба популярно на пальцях роз'яснити, що пише закон, але словами нормальними людськими.
Зазвичай люди, коли в гонитві за кар'єрою, за успіхом, іноді втрачають щось важливіше. Мабуть, і в вашому оточенні є такі люди, так? Ви ж зі своїм чоловіком, якщо я не помиляюся, хоча 20 років, хоча це вже для обох це є другий шлюб, але скажіть, от як зберегти оце родинне тепло, балансуючи між роботою і сім'єю?
20 років живемо. Так. Ну, бачите, в нас в обох другий шлюб, і, мабуть, ті всі помилки, які ми робили в своїх попередніх шлюбах, ми теж враховували, що насамперед ти маєш визначити, оця людина для тебе дорога. І насамперед треба визначити, які в нього плюси, які тобі найбільше до душі. І не помічати тих мінусів, які є. Ми обоє керівники, зрозуміло, що ми обоє гарячі люди, що нам постійно треба кимось керувати, управляти. І коли приходимо додому, син каже: так, заспокойтесь, ви вже вдома, я один у вас підлеглий на двох, це син, який ще з нами жив. Жінка, в якої на роботі порядок, повірте, в неї буде й вдома порядок. Бо зазвичай кажуть, От вона пропадає на роботі щодня, в неї там борщу немає, пироги не напечені, в хаті безлад. Ні, якщо у жінки порядок на роботі, вона знайде завжди час, щоб в неї вдома був порядок. І посміхнути зайвий раз до дітей, і зайвий раз там зробити якийсь сюрприз для власного чоловіка, бо вона просто буде організована, та жінка.
Але скажіть, от ви обоє на управлінських посадах, так, маєте великий досвід керівництва, так? І чоловік ваш Михайло, і ви. Хто в сім'ї головний, хто управляє?
Звичайно, чоловік. Боже, Тетяно, я вважаю, нам, жінкам, не треба навіть старатись на себе брати якісь там повноваження і так далі, доказувати. Я не признаю амазонок, я не признаю емансипованих тих жінок, які кажуть, що у жінки кар'єра – це паралельно йде. Ну ніколи жінка не поставить кар'єру вище сім'ї. Це вже нонсенс якийсь, це вже буде ненормально. І те саме в сім'ї. В сім'ї чоловік повинен знати, що він приймає рішення, як живе сім'я.
Але бувають такі моменти, що ви приходите додому і вам абсолютно нічого не хочеться робити, просто лягти, щоб вас ніхто не чіпав.
Звичайно, дуже часто. Дуже часто.
Скажіть, як в таких випадках реагує ваш чоловік?
Він розуміє. І він розуміє, що мені годину треба помовчати. І він навіть тоді розуміє, що треба принести каву. От треба просто вимкнути все, щоб не було ніякого звуку. Я тоді беру або якусь книгу, читаю, от, і він забезпечує мені цей спокій.
Після 20 років життя подружнього він вам ще робить сюрпризи, дивує якось?
Зазвичай кава, і всі дні народження зазвичай, якісь поїздки такі от просто спонтанно, поїхали туди, побачили те.
Як? Розкажіть.
Ми дуже любимо їздити Ukraine. Ми в Україні, по-моєму, немає обласного центру, де ми не були. Ми любимо подорожувати, сідаємо вдвох і маршрут придумуємо, скажімо, дорогою. Я рідко буваю у відпустці, але у нас є субота і неділя, куди ми можемо просто сісти і доїхати до того місця, де ми можемо це відчути.
Пані Світлана, маєте двох дорослих синів. Чим вони займаються у вас?
Дуже люблю своїх синів і дуже горжусь, що в мене два сини. Один син працює на Азоті, він заступник начальника відділу зовнішньоекономічних зв'язків. Він починав в Острозі, а потім закінчував наш інститут слов'янознавства, займається зовнішньоекономічною діяльністю, інженером. Зараз теж от хвилюємо, що буде далі з Азотом, чи буде він працювати, бо від того залежить, і як він, подальша його доля.
Угу. Подальша доля.
Звичайно, це старший син, він у мене ще не жонатий. І моя найбільша мрія, щоб він якнайшвидше одружився, і тоді, як ніби я якийсь ще такий, знаєте, у себе шлях пройду, що от, слава Богу, вже мої діти прилаштовані.
Менший син женився досить рано, 20 років. У нього вже два сини, теж два внуки.
Ого.
Один в шостий клас перейшов, а другий до другого класу навчається в гімназії. І він у мене експерт-оцінювач. Тобто він закінчив економічну кібернетику, працює в приватній фірмі найманим працівником.
Тобто ви вже повноцінна бабуся, так?
Я вже так, ну, сама рано народила, і син мені так, і я така рада, що от вже мій внук отак уже до мене дивиться.
Угу.
І,
Скажіть, як ви змирилися зі статусом бабусі?
по-перше, для мене був шок, коли син сказав, що він буде женитись в 20 років, і мені треба було цей статус поміняти. Я розумію, як це складно для жінок. Що ніби ми ж такі молоді, а тут невістка, і тут зрозуміло, що зразу підуть внуки, і тобі треба якось психологічно через це пройти. Я скажу, що для мене це було шоком. Але тепер я радію, що він так рано женився, що вже є такі у нього діти.
А в скільки років ви стали бабусею?
Ну, бабусею я стала в 43 роки.
43 роки.
<laughs> Так.
Це дуже молодий вік для жінки. Пані Світлана, от вам сьогодні 55 років, і ви не боїтеся про це говорити.
Не боюсь.
Ви відкрито про це заявляєте, і, до речі, ви одна із небагатьох таких жінок, тому що нам, жінкам, зазвичай, ви знаєте, 30 здається, що це дуже багато. Коли вже 40, то здається, що 30 – це не так уже було й багато, але 40 – це багато. Вам сьогодні 55. Як ви відчуваєте себе в цьому віці?
Коли мені було 20, я думала, що ті, кому 55, це вже древні бабусі, які ходять із паличкою і так далі. А коли мені виповнилось 55, у мене було такий тоді поштовх, я навіть в Фейсбуці написала, що я не можу з цим змиритись, я ніби так само ходжу на високих підборах, я можу вибігти на четвертий поверх спокійно, навіть не задихавшись. Я на своїх двох внуків дивлюсь, і різниця у віці в них однакова, як моїх синів, і весь час думаю, що це мої сини. І, очевидно, в кожному віці є щось своє красиве. Ну, добре, ну, добавились там зморшки, ну, можливо, якесь щось не так змінилося в твоєму зовнішньому вигляді. Але якщо ти отримуєш, якщо ти оптиміст, отримуєш задоволення від життя, ну, яка різниця, скільки тобі років? Єдине, мабуть, треба дбати про здоров'я, бо тут, мабуть, ми всі втрачаємо, бо не хочеться вже, коли приходить якийсь певний вік і коли питають, як твоє здоров'я, казати відповідно паспорту. Треба, щоб все ж таки побільше вести такий активний. Чим довше, тим здоровий, тим неважливо, чи тобі 20 чи 30 років, повірте.
Часто бачите своїх онуків?
Ну, більше телефонічно ми з ними спілкуємося, а так як я щодня доїжджаю на роботу, тобто в вечірній час ми все ж таки в Костополі, то це більше вихідні, або десь так в обідню перерву вискочу, невістка зателефонує, мам, приїжджайте на обід, от, і тоді ми з ними спілкуємося. А коли до школи ходять, то, звичайно, зустрічаємось.
Ви та жінка, яка завжди не зупиняється на досягнутому, так? І ось навіть недавно Ми тільки що говорили з вами про вік, вам 55 років, так, але ви ще якось умудрилися захистити дисертацію, стати кандидатом економічних наук, з чим я вас вітаю, до речі.
Дякую.
Розкажіть, чому раптом ви вирішили написати цю дисертацію?
Ну, це теж, мабуть, той комплекс круглої відмінниці, що якщо вже ти берешся за роботу, то маєш зробити все як на найкраще, і щоб всі зрозуміли, що ти це зробила найперше. Це результат, по суті, тої роботи, коли я прийшла зовсім на іншу галузь і побачила, як у нас неефективно управляють земельними ресурсами. В мене тоді виникло бажання все ж таки чимось завершити. Захист був такий складний. Зрозуміло, що до мене, як до, по-перше, державний службовець, а науковці, доктори економічних наук, професура, їх 18 чоловік з усієї України, вони завжди насторожено ставляться, коли захищається державний службовець. Це ніби їхня царина, наука, а у вас є практика, не треба один з одним змішувати. І 3 години досить багато так питань було насичених, але всі проголосували за, що мені дуже приємно. І я хотіла як практик показати, що необхідно на сьогодні змінити в системі управління земельними ресурсами, щоб мати найбільший економічний ефект від використання і разом з тим зберегти екологічно нашу землю. Досить актуальна така тема, і 3 роки довелося, 3 роки, вечірній час.
3 роки писали дисертацію.
Звичайно, багато таких, скажімо, матеріалів було цікаво, але
А як?
довела і собі, і всім, що на цій посаді я не просто так, а що ще і наукову роботу.
Чи можу? Ще щось можу. А як чоловік відреагував на те, що ви пишете дисертацію?
Ви не повірите, але він був натхненником, ініціатором. До речі, він теж кандидат педагогічних наук. І він сказав, спостерігаючи за моєю роботою, як ми формували колектив, як ми останні 3 роки за рейтингами займаємо перше місце серед всіх головних управлінь в нашому держземагентстві. І він каже, невже в тебе немає бажання все це узагальнити і для того, щоб це мали можливість почитати всі, те, що ти робиш. І він підштовхнув мене до цього. До речі, дуже мені допомагав.
Допомагав і підтримував?
Допомагав навіть в такий матеріально, я маю на увазі в тому, що десь треба видрукувати, десь треба ті автореферати допомогти. І на захисті сидів, слухав все до останньої хвилини. І я бачила, як він хвилювався. Мені не так було вже хвилювання за себе, як за те, що в нього ж очі. І коли проголосили, що присвоїти звання, у нього сльози потекли з очей. Тобто він ось так розчулився, що все так завершилось добре.
Це, ви знаєте, вам можна позаздрити, тому що це справжня підтримка чоловіча.
І захищаючи дисертацію, я зверталася ще й до свого чоловіка.
Справжня підтримка.
От слухай, будь ласка, я це зробила.
Дисертація, кандидат економічних наук. Що далі? Що ще не зробили?
Ми цю тему, мабуть, і не обминемо зараз, 25-го місцеві вибори. І я ще не все зробила для міста Рівного. Звичайно, Будемо з якоюсь командою йти, щоб і надалі розвивати наше місто, яке я дуже люблю. Звичайно, я ще до кінця 2016 року член делегації України в Раді Європи. До речі, ця робота теж займає досить багато часу і зусиль, тому що це постійні виступи, це імідж держави, це ж не просто ти перед іншими країнами виступаєш. Тобто на сьогодні у нас пройшла велика реорганізація в нашій структурі. Ми тепер уже не тільки назву змінили Держгеокадастр, а повністю пріоритети роботи змінюються. Мета, щоб наші органи стали локомотивом, які допоможуть все ж таки провести правильно децентралізацію, об'єднання територіальних громад, тому що ефективне використання земельних ресурсів буде базою для формування місцевих бюджетів. І ми зараз повністю змінили пріоритети роботи своєї служби. А в особистому житті, звичайно, дуже хочу, щоб поженився син. Мрію про це, щоб побільше було внуків, щоб були здорові мої близькі, як і кожна людина, яка живе у нас в державі і в цілому світі. Затишно і комфортно ти себе відчуваєш, коли поряд люди, які тобі близькі, дорогі, щоб вони були щасливі, здорові, посміхались. Тоді й ти себе відчуваєш не останньою людиною.
Пані Світлана, ви знаєте, що якщо програма «Ми до вас» приходить до вас, то це означає, що ви особливі.
Ну, мабуть.
Як ви думаєте, в чому ваша особливість?
Ну, мабуть, особливість в тому, що весь час змінююсь. Бо люди зазвичай втрачають віру в щось, коли їх ставлять в екстремальні умови. Мабуть, це відчули. А мені довелось так в житті, ну, змінюватись постійно своє життя. І вірю, що сам за себе ти відповідай. І не треба казати, що хтось в чомусь там винний. Хочеш щось змінити в житті – змінюй. Хочеш бути щасливий – будь щасливим. І не чекай, що воно впаде тобі з неба. Тому, мабуть, так і кажуть, що особливі люди – це ті, які не здались, незважаючи на всі перипетії життя. А в кожного з нас життя так трясе в усіх аспектах. І ще не озлобитись на те, що ось так з тобою в житті відбувається. Ну, ні в кого воно плавно, нічого не відбувається. Ударило тебе життя, камінь упав якийсь на тебе, відсунь його, підніми, забудь про все, вмій прощати людям, і тоді цьому, мабуть, буде особливість.
Пані Світлано, я дякую вам за те, що ви зустрілися з нами, що ви знайшли час для програми «А ми до вас» і В свою таку коротеньку обідню перерву ви виділили час, щоб зустрітися з нами. Я вам від щирого серця бажаю, щоб нарешті ваш старший син одружився, <laughs> і всі ваші плани, всі ваші амбіції обов'язково реалізувалися і обов'язково вистачало часу для цього всього, що ви собі ще запланували, змінюватися в житті і так далі, щоб ви не зупинялися на досягнутому, але просто були щасливі і простого вам жіночого щастя.
Дякую. Дякую. От замітили, що чогось нема терміну чоловіче щастя, а тільки кажуть жіноче щастя, бо воно, видно, більш таке об'ємне, <laughs> ніж чоловіче щастя.
Більш об'ємне, більш філософське.
Так, ну я хочу всім сказати, вірте людям, вірте в свої сили, вірте в свою державу, вірте в свого президента, тому що всі разом ми маємо зробити, щоб кожному жилось щасливо і комфортно.
Що ж, це була програма «А ми до вас». І сьогодні ми зустрічалися на так званій Лебединці із Світланою Богатирчук-Кривко. Пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі і хто зна, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас. Привіт, це програма «А ми до вас». І сьогодні ми з вами знаходимося. Дзвонить телефон. Щас, секундочку. Володя, перезвоню через 10 хвилин, дуже зайнята, добре? Угу. Все добре, точно.
Кажуть жінки, а чого ви не поправляєтесь?
А дивись мені.
Кажу, їсти менше треба. <laughs>
Це точно. До речі, це правильний рецепт.
Я жінкам завжди кажу, менше їсти, менше скиглити і менше заздрити. Все. Бо на обличчі буде те, що ти заздриш, те, що ти скиглиш, буде твій настрій, і те, що ти їсти, буде в тебе на тілі.
Да.
<laughs> Все, знімаємо.
Зараз плани. Да.
Бачите?
Як ми вклалися?
Ха! Державний службовець, це вам не це.
Без 10 2, бачите?
Ще доїжджаю до 2-ї години і почну прийом зараз.
Ще встигаєте?
<laughs>
Да, так і буде.